Привіт, Загін Кіноманів! Сьогодні на календарі тридцяте листопада. Це означає, що сьогодні у Львові відбувається допрем'єрний показ фільму «КІБОРГИ» режисера Ахтема Сеітаблаєва. Так, так, це той, що в танцях виступав. Я для вас прийшов висвітлювати цю подію, адже я думаю, вона буде досить масштабна. Прямо за моїм плечем, ось лівим, відбувається побудова грандіозного фуршету і фотозони з постерами фільму. Ну і подібного всякого тут є багато. Ну що ж, поїхали дивитися «КІБОРГИ» і спілкуватися з акторами.
АЕРОПОРТ наш, котики. Слава Україні!
Це Віктор Жданов, актор, один із головних акторів фільму «КІБОРГИ». Яка була важкість, найбільша важкість у зніманнях під час, під час знімань для вас особисто?
Ми сходимося на одній думці, що просто це дуже велика відповідальність перед народом України. От, це саме головне.
І красиво, все у нас красиво, подивись направо, подивись наліво, чарівні дівчата і парубки хоробрі, все буде добре, все у нас буде добре.
Це Роман Ясіновський, також один з головних акторів стрічки. Які очікування від того, як люди приймуть цей фільм тут?
Я думаю, що людям зайде. Це фільм, це для того, щоб люди не забували про те, що відбулося, і про те, які можуть бути наші люди. От кожен з нас може бути героєм. Тобто це фільм про героїв.
Угу.
Як говорив нам один з е, наших консультантів Андрій Шараськін, позивний Богема, я кожного ранку прокидаюся і чищу свій автомат.
Угу.
Все. Так і треба робити в житті.
Ну а зараз біля мене ще один актор фільму Макар Тихомиров, який нещодавно, до речі, виконав о, одну з ролей в фільмі «Межа» україно-словацькому фільмі, і зараз презентує фільм «КІБОРГИ» у Львові. Скажи, яка в тебе була історія потрапляння в цей фільм? Бо знаю, що ти знімався колись і у Ахтема в «Чемпіонах з підворіття», і як це, як це відбувалося?
Ну, в «Чемпіони з підворіття» я потрапив на кастинг, я потрапив випадково. Ми побачилися з ним за кулісами театру, він мене давно не бачив, побачив, що я вже виріс, і запросив на кастинг.
Угу.
Після того мене запросили без проб до «Зустрічної смуги», де він був продюсером.
Угу.
І вже там він вирішив запрошувати на кастинг кіборгів.
Угу.
А, на щастя, кастинг пройшов.
А яка для тебе особисто була важкість у зніманнях? Можливо, якісь сцени?
Були сцени, були сцени, які були важкі, але насправді саме відчуття, що ти там студент третього курсу, а, і ти маєш достойно зіграти людей, у яких абсолютно інше мислення, які знаходяться десь на інших рівнях сприйняття світу, тобі незнайомих. Ось оця, знову ж таки, відповідальність, це було Це було складно, але сподіваємося, що вдалося. Я ще не бачив.
Ну, буду сподіватися від Львова, що все буде добре, і від всієї України.
І як сніг неймовірно блищить, не спіши, най вона зачекає, ще ми.
Згадуються ті діалоги, знаєш, тобто, бо ти теж з якимись цінностями приходиш в армію, знаєш, тобто, і, і люди теж спілкуються, і все воно то на слуху, типу, Майдан, там, знаєш, і ці речі, і тут воно піднімається, знаєш, тобто, і, ну, тоді, ну, як пояснити, знаєш, дуже все рвано, суспільство, типу, ти дуже гостро відчуваєш те, що ти знаєш, знаєш, що ти туди прийшов, а поряд з тобою люди, які теж щось прийшли туди і теж гостро відчувають то, знаєш, але коли вони спілкуються, виходить так рвано, розумієш? Але
Ласкава пі, ласка, ласкава пісня, ходять всюди щасливі люди, хтось же не може, а хто ще буде, а я у вільному, вільному темпі, душею слухаю, думаю серцем. Поставте по радіо хорошу пісню, поставте по радіо. Звісно, заграє по радіо, зникає втома, душевна мелодія, слова знайомі.
Е, окей, поки там на задньому фоні роздирають просто акторський склад, ми йдемо з вами поговоримо про мої перші враження від цієї кінокартини. Пішли. Обіцяв я враження, от давайте і говорити якраз. Мої емоції після завершення фільму – це, це біль, це, це роздратування, це, можливо, радість якась, це, можливо, сміх, це, можливо, відчуття національної гордості, я не знаю чого, життєствердності, можливо. Це, це суміш відчуттів, це суміш відчуттів того, що в фільмі було, були, в фільмі були різні моменти, було радість, був сміх, як я вже казав. Люди жартують, і навіть в тому самому аеропорті люди жартували, це, це нормально. Попри те, що там напружена атмосфера, але вони знаходили моменти, і це настільки якось з одного боку дивно, а з другого боку це круто. Як казав АХТЕМ, фільм не про війну, фільм про мир, який створюється всередині цієї війни. Абсолютно точно. Я доки не подивився фільму, я цього не розумів.
Детальніше я вам розповім в своєму огляді. Там буде детальніше і про діалоги, і про акторів, і про персонажів, і про сюжет, який склала Наталя Ворожбит. До речі, окрема їй дяка за те, що чудовий сценарій, велика робота пророблена взагалі всією командою фільму. Ми тільки що з прес-конференції повернулися. Скільки всього вкладено в цей фільм, скільки душі, скільки людських сил для того, щоб показати, що насправді відбулося. Навіть, навіть не так. Для того, щоб нагадати, що насправді відбулося всім українцям. Я, я безмежно радий, мабуть, через те, що цей фільм не вийшов якимось агітаційним, якимось е, таким ніби «Воу, ми воюємо, ми круто, як класно, давайте стріляти, давайте вбивати, танки, взриви». Так, це було там, це було екшн-сцени, але весь фільм, я, мабуть, розчарую любителів блокбастерів, але весь фільм, вісімдесят відсотків фільму – це діалоги між персонажами, між людьми. Дякую всім вам. Дивіться українське кіно. І як там наш слоган новий?
Будь своїм у світі кіно.
З вами був Віталій Гордієнко. До наступних зустрічей Загону кіноманів. Будь своїм у світі кіно.